Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную традиційний одеський рецепт, який називається нудлі. У мене нудлі з картоплею та м'ясом. Подібний рецепт ще називається штрудлі і присутній в німецькій та австрійській кухнях. Для приготування потрібно м'ясо будь-яке, у мене це яловичина, картопля, морква, цибуля, і я ще додала редьку дайкон. І для того, щоб зробити саме нудлі для цього блюда, ще потрібно борошно, кефір або кисле молоко, яйце, сіль, часник, зелень кропу. У мене це суха зелень, краще брати свіжу. М'ясо порізати на порційні шматочки і гарно обжарити на гарячій олії. Блюда зразу готуються в кастрюлі, поступово за рецептом додаються складові. Тому кастрюлю бажано взяти з товстим дном. Цибулю і моркву порізати. До м'яса, яке гарно вже обжарилось, додати лаврове листя, чорний перець горошком, цибулю, все змішати, протушкувати 2-3 хвилини. Далі додати моркву. За бажанням моркву можна порізати великими шматочками, можна потерти на тертці. Далі посолити, поперчити, чорний мелений перець додати, додати стакан гарячої води, закрити кришкою і тушкувати м'ясо на середньому вогні в залежності від виду м'яса. У мене яловичина, тому я тушкувала 50 хвилин. За час, коли тушкується м'ясо, зробити нудлі. Для цього з'єднати всі складові: кефір, яйце, сіль, соду, борошно і замісити тісто. Тісто накрити і дати постояти 20-30 хвилин. Я в своєму рецепті додала ще редьку дайкон. Це не обов'язково, але якщо ви бажаєте, то її можна додати на етапі, коли вже м'ясо повністю готове. Додати редьку, додати порізану почищену картоплю і залити водичкою так, щоб картопля могла протушкуватися не вище рівня картоплі. Закрити кришкою і тушкувати 10-15 хвилин на середньому вогні. За цей час зробити нудлі.
Для цього тісто розкачати дуже тонко, так як на пельмені або вареники, в пласт великий зробити. Часник видавити через чеснокову давку, розподілити його, цю суміш чесникову, на поверхні тіста рівномірно і просипати зелень кропу. Зелень кропу краще використовувати свіжу, тоді її просто дрібно порізати і розкидати по тісту. Тісто згорнути рулетом. Рулет розрізати на невеличкі шматочки 1,5-2 см, це і будуть наші нудлі. Нудлі викласти на поверхню картоплі, вода не повинна їх діставати, вони повинні варитися в пару від картоплі. І якщо трошки там буде зачіпати дно нудлів водичка, соус, то це не страшно. Закрити кришкою і тушкувати 25-20 хвилин ще на середньому вогні. От такі в нас нудлі, одеський старий рецепт. Це блюдо можна сміливо назвати одеськими галушками. Всім смачного, тримаймося, шануймося!